Поламалася мені, але тоді була ціна 24 гривні, то тоді було класно. Я реалізував, але потім я зрозумів, якщо я ж зробив площу, мені треба Володимир на трактор комбайн, у мене 180 гектарів ячменю в полі.
Ну, я вже забув, коли ту гречку сіяв. І коли возив її туди, вон, Радивилів, туди вон,
Я тебе просив, Василю, я закінчив, я тобі говорю допомогти.
Зелений, зелений, я їжджу з купою, вибираю.
Не шкодуй, не шкодуй. Я бачив ту гречку, я виношену тобі бачу пшениці і
Тернопіль. Я не знаю, не робили гречки. Тернопіль я раз возив.
Вчора ще? А, то вчора то ще.
Я колись кар'єру, як я був на комбайні, у
Ні, ну то я вчора їхав просто.
Ну, може,
мене
Я горох пана треба.
колись робили, колись і по колгоспах були, що робили, а потім то все занехали.
Я таке суботу знову що все добре, на неділю комбайн.
я навіть пам'ятаю, 50 гривень 500 гривень, так?
Я кажу, сушка тепер вже сушка класно, що я вчора запустив сушку, може собі.
50 гривень 500 лишилося ще.
Збивати мені 3% збити, то я за день за
Ну так, 50.
Але треба було, я тобі зараз кажу, треба було
обіді 120 тонн.
Зараз, та я би той екзотики, краще собі куплю яких пару кіля крупи є.
дисикнути, я тобі дзвонив і казав: Василю, переїдь, дисикни, ячмінь, забий собі тепер голову. 300 гривень вкладення ячмінь
А скільки їздить?
Ну,
того раундапу,
Та я кожен рік я то все знаю.
то є голубці модні ліплять які з гречки, там то намішають.
воно окуповується тобі на сушці. Розумієш? Я навіть думав, от зараз я зробив.
Я того, що молотив вже в погоду, я не сушив, у мене 13-12 волосся. Є зелений, ой, бо є зелений, зелений то казки, все. Береш, сипеш багато, розсипаєш, в мене є місця дофіга.
Ну.
Розсипав, наприклад, намолотив я 500 тонн, розсипав по цілому складі, сутка проходить, ти приходиш, міряєш вологість 13 вологість, він зеленого перетягає на жовтого перетягає на зелений, вирівнюється ідеально.
То вирівнює.
Але в мене є зелений пускаючий.
Але я завжди сію 100 гектарів ячменю, а того року засіяв 300. 260 гектарів і змолотив 80.
О,
Град вибив не знаю скільки, бо в мене так град перетоках побив, що я не знаю, що було.
казала, що перетока град падав.
Та в мене є на моїй руці фотографія, я покажу нам.
Я бачив фотографію, але я не знав, що то є
Я стояв на полі і плакав, як град херачив. Во, во.
Град.
То моя рука, во, то моє поле, во, встелено.
Ну, диви, який стоїть.
То 8 гектарів ячменю змолочено, а збоку ще 100 стоїть.
То колись ми так само збирали ячмінь з Катериною біля саду тут во Вільковичах. Ярий ячмінь по 60 так гарно дає, ну в той час 60 то були добрі врожаї.
Та ясно.
І як пішов дощ, через 3 дні, чуєш, через 3
До граду врожайність.
Скільки?
дні заходимо 16.
А скільки було врожайність до граду ячменю?
12,39. До комп'ютера сфоткав на комбайн. То до граду.
Добре.
Ну, площі закривав по 9 тонн, а після граду що буде?
Ні, 9 вийшло.
Де є ячмень, щось не смердить?
Чуєш? Що?
Колоски лежать.
Люб, ломи, ломи.
Ну, я не кажу, що ломи, я кажу, ну.
А град, а зараз дощ і все.
А він так, він же Ну давай.
Ну що, де твій протокол?
Во в тебе.
Коротше, комбайни ваші на місці на вихідні. Мені треба на сесію, може ви не їхати,
Так.
Кажіть,
Володимировича не мав побачитися.
Сідай, сідай.
А то сесія той дощ пішов.
А ви дзвонили до мене, а я думаю, тако, якщо в суботу мені витримує погода, то на обід дзвоню, прошу комбайн.
хто то винуватий, що нас збирає? Де той
Не в
Я тобі
винуватий?
суботу, завтра На суботу, так.
я тобі я тобі
Думаю, прошу
То
доповів.
комбайн, свиняту мені хоча б заберуть.
ти?
Але приїхав свинятин, всі погоди, все зелене.
О, ти винуватий?
І свинятин прибирати.
Ти йому представляв.
А то...
Так, ходи.
Так. Та й свої чотири комбайни маю, я точно маю комбайн.
Хлопці, підпишіться. Так, давайте за слово.
Ну, як ти кажеш, типу, мав
Там 100, а тут 300, блін.
Чуєте, ви не знаєте, де Анатолій Соріса подівся? Я сьогодні дзвоню, телефон чи не піднімає.
Буде на сесії.
Чуєш?
Я йому гроші винен.
Анатолій Соліса де подівся, ховається від хоміка.
А що, щось винен тобі?
Мав зробити роботу.
Я йому винен за це.
Біля курника заасфальтував, я новий склад побудував, розумієш, мені треба перед тим заасфальтувати, щоб туди заїзд зробити. Пропав.
Він зараз буде на сесії.
Ну, ховається від хоміка, тобі кажу.
Ви до нас комісія?
А в нього асфальту що було часу?
Хочете?
Та він не то, що асфальт його, а чого не було асфальту?
Я прийшов на сесію вже.
Вагони стояли, не давали вагонів.
Вони то ж вони вроді робили ту яму,
Самий пунктуальний депутат.
Той самий пунктуальний депутат.
порізали там об'їзд туди, але зробили якось, зробили. Я плювався, курва, впав, нарізали яму.
Що ви Що ви тут рішаєте?
Що з погодою? Тут фермера в основному, що з погодою?
Що?
Та бач погоду.
Ти не бачиш, полив поля замовляли?
Михайло Тимофійович йому все одно, в нього кукурудза і соя.
Всі підписалися?
Пшениця.
Нам то не поле згоріло, нам треба полив зробити.
А ще
Ні, замовили.
Ми замовили.
секретаря.
Того року і важко мені
Що там?
Хвилинку уваги, шановні депутати, шановні депутати, хвилинку уваги.
Вже вони сіли робили. Шановні, шановні.
Чи хочу вас попросити розпочати засідання земельної комісії. У нас є два питання від відділу земельного. Це про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і затвердження проекту землеустрою. Хто за даний проект, хто за дані питання на комісію, підніміть, прошу підняти руку. Так, прошу, Любомир, доповідайте.
Перше питання. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки 1,6562 га за кадастровим номером землі промисловості, транспорт, електронних комунікацій, енергетики і оборони та споруд підприємств переробної промисловості, земля і угіддя, землі під будівлями та спорудами промислових підприємств, розташованих по Лесі Українки, Бічна в селищі Чвирка Шепетівського району.
Кидайте мені ручку.
Здійснити державну реєстрацію даної земельної ділянки, провести експертну грошову земельної ділянки відповідно першої ліги. Це є земельна ділянка біля Софро і між цим, за Софро там виставляємо на аукціон під землі промисловості.
Хто там хоче щось будувати?
Ні, яка ціна?
Ціна там вийде, певно, зо 6-7 мільйонів. Там ціна велика.
Ну то добре, добре.
Може, дорогу по Лесі Українки зробити?
Вже тоді за ті гроші.
За ті гроші.
Добре.
Там не стільки не треба, що.
Чи є ще запитання? Хто за?
6.
5.
5.
5, 5, 5.
А ти що?
Так, друге питання. Це є про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Святого Петра і Павла. Це є земельні ділянки, 4 земельні ділянки є Анатолій Плечення, там такі городи є.
Ну, пам'ятаєте, ми давали їм дозвіл розробити.
Ні, ми дали затвердити попередній сесії, ми затвердили детальний план території, На проект звернення. Зробили проект звернення, його треба затвердити. То 4 земельні ділянки площею 0,060 626, площею 0,011 111, площею 0,0085 і площею 0,0153 га. То є під тимчасові споруди, але дані земельні ділянки ми даємо на експертну грошову оцінку, виставляємо їх на продаж. Зараз даємо дозвіл на другу сесію експертну грошову оцінку, що буде зроблено, затверджуємо і даємо на аукціон. 500 метрів квадратних.
Чи є запитання?
Що вже розглянули?
Ні, ні, Олег Антонович, як ми без вас?
І ось 5 земельних ділянок, то аукціонні земельні ділянки.
Запитання.
Може, ще поясніть цьому Олегу Антоновичу відразу пішло питання.
Ну, голосуємо, так?
Не чекайте, ну, ще Олег Антонович зайшов. <clears throat> Ви на першому вже були, а на другому це за ті ділянки, які є біля, напроти Ігоря Плечення, що ми там будуть тимчасові споруди.
На аукціон виставляємо.
На аукціон.
Так, однозначно, то те питання вже давно крутиться.
Так. То хто за?
Олег Петрович, а ще одна ділянка 5 гектар ще місто є, де Софро, за Софро під...
6. Ні, ні, то він же тому не був, то ми вже його туди не під'єднують.
А ні, ну то я пояснюю просто, що потім не було.
Його туди не.
Дайте тільки одного листочка, я А.
Чекай, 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 підпишіться.
Все, я додав протокол.
Добре.
Мої питання нема ще, я думав, що ми ще
А я ще цікавий, я от чекав твоє питання. Вчора був його.
нема моїх. Я вчора дзвонив.
То всі чекали, Василь, бачиш, всі прийшли, тепер
Так.
Я вчора в Ігора був.
питання підготовили.
А в мене там 40 мільярдів нулів, там вообще.
Олег Антонович, вітаю з повноліттям, Олег Антонович, бо то кожен рік тепер повноліття.
Василь.
І саме головне завжди кажу, що мали задоволення від того, що ваші предки, не предки, а потомство перехоплювало ваш розум і ваш бізнес.
Ні, мені тут ще Юра робить. Та ні, воно розкидається по Україні.
Саме головне. І здоров'я всім.
І ще одне питання. Дивіться, вчора у нас була комісія у нас була, і у нас наша комісія.
Ми треба штучку зробити зараз.
Дивіться, що ми вчора на комісії, на бюджетній комісії вчора і на нашій розглядали, але ми тоді не голосували. Ставка податку за землю за 1 метр квадратний нерухомого майна, що є під промисловість і це.
Вже дзвонили до мене тільки що.
Дивіться, у нас зараз є 0,04, що становить 4,66 гривень. Якщо ми ставимо одиницю, якщо ми зараз поставимо, якщо проголосуємо за одиницю, у нас вийде ціна у нас вийде зараз 11 гривень 65 копійок.
11.
Якщо 0